В районі села Дніпровокам'янка восени далекого воєнного сорок третього року десята повітряно-десантна дивізія до останньої краплі крові відвоювала висоти, які фашисти ніяк не хотіли здавати. Вони розуміли, що поразка в цих місцях спричинить активне просування радянської армії на Кривий Ріг. З четвертого по сімнадцяте жовтня безперервні і наджорстокі бої забрали тисячі життів.
На двадцать шестое сентября сорок третьего года дивизия насчитывала на своем количестве семь тысяч восемьсот сорок шесть человек. А после семнадцатого октября, когда дивизия начала выдвижение дальше с этого рубежа, ее количество насчитывало тысячу восемьдесят шесть.
А починаючи з весни вже цього року, пошуковці історико-пошукової організації «Пошук Дніпро» на місцях колишніх боїв вели активні розкопки і підняли зі старих окопів останки ста вісімнадцяти наших солдатів. І що особливо цінно, знайшли особисті речі, які допомогли з'ясувати імена загиблих героїв.
Нашли медаль за отвагу, по номеру установили имя, а потом же и узнали, что э, этот воин принадлежит десятой гвардейской воздушно-десантной дивизии. Ну и по архивным э, документам мы установили, что здесь именно воевали воины десятой гвардейской десантной дивизии. Много их очень погибло, они попали, можно так сказать, в страшную переделку, поэтому сотни остались на поле боя.
Інформацію про загиблих збирали по краплинах і вдалося визначити імена восьми солдатів. На цьому не зупинилися і розшукали родичів двох з них. Племінник гвардії молодшого лейтенанта Єфима Щербакова проживає в Херсоні, а син гвардії рядового Миколи Пилипенка в Києві. В день, коли Дніпровокам'янка відзначала шістдесят шосту річницю визволення України від фашистів, влаштували урочисте перепоховання ста вісімнадцяти героїв. І родичі загиблих не змогли пропустити таку важливу в їх житті подію – провести рідних в останню путь. Вони й досі зберігають повідомлення з фронту, що їх солдат зник безвісти, як зберігають і останні спогади.
Последнее письмо было: еду бить фрицев, отомщу за отца, как раз отец погиб в сорок первом году. И все, больше ничего, да.
І так довгі шістдесят сім років. Немає таких слів, щоб описати відчуття, коли тобі через десятиліття наче приходить звістка від близької людини, якої давно немає на світі. Вона загинула, щоб жив ти. Пошуковців також опанували особливі почуття, коли вони передавали рідним особисті речі солдат. Це почесно. Це те, заради чого вони виходять на поле, не рахуючись з особистим життям. А потім, після мітингу реквієму, рідних відвезли на поле, де й було знайдено останки, де солдати і зустріли свою смерть. І трішечки землі з цього місця стане для нащадків найціннішою сімейною реліквією.
Останній раз, мабуть, я плакав років п'ятдесят назад, а сьогодні, вибачте, не витримав. Низький уклін вам, шановні учасники цього мітингу. Низький уклін Громадській організації «Пошук Дніпро». Величезне вам спасибі. Дякую вам.
А за годину після того, як Олександр Пилипенко кинув жменю землі на труну батька, надійшло повідомлення, що в нього народився онук і правнук героя.